Старий заповіт основується на союзі, укладеному Богом із людьми. Знаком такого союзу існувало обрізання. Обрізання було започатковано при патріархі Авраамові. Такий обряд обрізання мав пройти і новонароджений Богомладенець Христос. Тому восьмий день він був обрізаний, як і всі немовлята у єврейському народі. І дано було ім'я йому Ісус, про яке сповістив Божу Матір і праведного Йосифа Архангел Гавриїл. Ісус по-грецьки, по-єврейськи Єшуа означає Бог є Спаситель, Яхве є Спаситель. Христос означає помазанник. Обрізання Ісуса Христа відбулося у місті Вифлеємі. В Старому Заповіті євреї зобов'язані були по закону Божому приносити своїх первенців для посвячення Богові в Єрусалимському храмі. Коли євреї виходили із Єгипту, Бог післав кару на єгиптян. Всі первенці, народжені в сім'ях єгиптян, були вбиті. Залишені були тільки первенці живими в єврейських сім'ях.
Тому євреї зобов'язані були посвящувати своїх первенців, младенців на служіння Богові. В сороковий день приносили младенців у Єрусалимський храм і давали викуп за е, первенця ягня. Так і праведні Йосиф з Божою Матір'ю прийшли до Єрусалимського храму, щоб посвятити первенця Ісуса Христа Богові і дати жертву за очищення. Багаті родини приносили викуп за свого первенця ягнята, а бідні родини приносили голубенят або горлиць. Так і праведний Йосиф Божою Матір'ю, будучи убогими, принесли викуп за Ісуса Христа двох горлиць або двох голубенят. Після сорокаденного терміну до Єрусали... від народження Ісуса Христа у Єрусалимський храм <coughs> прийшов і праведний Симеон. Праведний Симеон був з числа сімдесят двох перекладачів Біблії із єврейської мови на грецьку мову. Багато євреїв жило в місті Олександрії в Єгипті, які були іудеями, але не володіли єврейською мовою. Тому для них фараон Птолемей Філадельф вирішив зробити переклад Старого Заповіту з єврейської мови на грецьку. Для цього були викликані вчені, які володіли досконало як єврейською, так і грецькою мовою, і звершили переклад Старого Заповіту. В числі цих сімдесят двох перекладачів був і праведний Симеон. Він перекладав книгу святого пророка Ісаїї. Коли прийшлося перекладати слова пророка Ісаїї, ось діва зачне і породить сина Еммануїла, що означає з нами Бог, праведний Симеон слово діва хотів замінити словом жінка. Але ангел стримав його і сказав, ти до тих пір не помреш, поки сам не побачиш новонародженого Спасителя, матір'ю якого буде Діва Марія. Праведний Йосиф триста років жив і очікував зустрічі із Сином Божим, Ісусом Христом, із Його пречистою Матір'ю, Дівою Марією. І коли наближилося термін принести Ісуса Христа в сороковий день в Єрусалимський храм, Духом Святим було відкрито праведному Симеонові, щоб він ішов до Єрусалимського храму і, перебуваючи в цій святині, він вийшов назустріч Божій Матері і праведному Йосифові, які несли Богомладенця Христа. І він взяв Божого Сина на свої руки і сказав: тепер ти відпускаєш раба твого з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке ти приготовив перед лицем всіх людей, світло на просвітлення поганів і славу людей Твоїх Ізраїля. Праведний Йосиф і Пресвята Діва Марія дивувалися таким пророчим словам, вимовленими праведним Йосифовим і Симеоном. І теж праведний Симеон казав Божій Матері на ті страждання, які прийдеться їй пережити в майбутньому. Теж він наголосив, що Син Божий буде багатьом на підняття і падіння. Хто увірує в нього, буде спасений, а хто не увірує в Сина Божого, той зазнає падіння духовного. Також при зустрічі з Богомладенцем Ісусом Христом була присутня пророчиця Анна, яка сім років тільки прожила своїм чоловіком, і після його смерті вісімдесят чотири роки перебувала у Єрусалимському храмі, постячись і молячись без перестанку. Таким чином, віддано і жертвенно служила Богові такі довгі роки. І, і вона теж зрозуміла, хто такий Богомладенець Христос, що це є післанець Божий, довгоочікуваний Месія Христос. І всім розказувала в Ізраїлі про цю велику подію.
Не зовсім праведний Іосиф і Божа Матір розуміли слова, сказані праведним Симеоном і пророчицею Анною про Богомладенця Ісуса Христа. Ще не змозі вони були збагнути ту велич і славу, яку буде мати новонароджений Ісус Христос. Божа Матір дуже уважно прислуховувалася до всіх слів і їх запам'ятовувала. Після цього вони повернулися в місто Назарет, де Ісус Христос зростав, зміцнюючи благодаттю і мудростю і готуючись до великого спасительного служіння в майбутньому. Був звичай, коли євреї раз у рік відвідували на свято Пасхи Єрусалимський храм. І ось одного разу, коли Ісусові Христу було дванадцять років, вони відправилися до святині Єрусалимської, до Божого храму, щоб принести жертву Богові. Коли вони помолилися в Єрусалимському храмі, принесли належну жертву і знову поверталися додому. Коли пройшов день, праведний Йосиф і Божа Матір не помітили Ісуса Христа, почали шукати Його серед родичів, і не виявилося Його. А через три дні вони знайшли Його в Єрусалимі, у храмі Господньому.
Один день пройшов, коли вони поверталися з Єрусалимського храму, потім один день пройшов, поки вони повернулися знову до Єрусалиму, і аж на третій день вони знайшли Ісуса Христа, дванадцятирічного, в Єрусалимському храмі. Коли Він спілкувався із первосвященниками і духовними особами, слухаючи їхні запитання і відповіді. І всі священнослужителі чудувалися таким розумом і великою мудростю отрока Ісуса Христа, які Він глибокі і мудрі відповіді давав їм на їхні запитання. І коли праведний Йосиф із Божою Матір'ю підійшли до Ісуса Христа, Божа Матір сказала: «Сину, що ти з нами зробив? Адже твій батько і я шукали тебе». А Ісус Христос на це відповів їм: «Хіба ви не знали, в чому належить мені перебувати?» Тобто місце перебування Божого Сина – це був храм Господень, в якому сходила благодать Божа із небес, в якому присутній був невидимий Бог, Бог Отець і Бог Дух Святий, і видимим образом присутній був Син Божий, який втілився і став Боголюдиною. Божа Матір повернулася із праведним Іосифом і Ісусом Христом знову до Назарету, І, як зауважує апостол Лука, Ісус Христос був слухняним і зростав в благодаті, віком і в мудрості, і мав велику любов від Бога і від людей. Ось що нам оповідають святі апостоли про дитячі роки Господа нашого Ісуса Христа, який вже в дванадцятирічному віці зрозумів свою місію на землі, що йому належить спасти єврейський народ і весь рід людський, що йому в майбутньому належить пройти велике випробування, голгофські страждання і завершити свою місію на землі, своє спасительне служіння славним воскресінням із мертвих.